Людство підкорює космос, досліджує земні надра і океанічні глибини. Але один найважливіший світ досі залишається маловивченим. І це незнання щороку забирає десять мільйонів життів. Сьогодні ми спробуємо відкрити секретні можливості нашого організму, щоб зрозуміти, чому виникає рак, як він обходить наш імунний захист і як йому протидіяти. Це забере лише хвильку вашого часу і може зберегти здоров'я ваше та ваших близьких. Уявіть, що людський організм – це будівельний майданчик, а наші клітини – це маленькі будівельники. Вони постійно діляться, щоб відновити наше тіло. Але іноді під час цього поділу може статися збій, така собі друкарська помилка в алгоритмі відновлення. Це мутація. Вона виникає через низку причин. Перша – генетична, тобто природна схильність до появи новоутворень. Друга причина – вплив вірусів і шкідливих речовин у довкіллі, особливо радіації як довготривалого наслідку Чорнобильської катастрофи. Третій чинник – наш спосіб життя, шкідливі звички, нездорове харчування, канцерогени в продуктах. Вплив руйнівних факторів призводить до небезпечної трансформації, неконтрольованого поділу клітин. Надлишкова кількість клітин, що утворюється внаслідок неконтрольованого поділу, формує мікропухлини. Такі новоутворення діляться на доброякісні і злоякісні. Перші з них не здатні інфільтруватися у тканини, другі – злоякісні, можуть неконтрольовано розростатися і метастазують, тобто запускають щупальця у органи, змінюючи структуру тканин. Ці утворення – дуже небезпечний і підступний ворог, важка хвороба під назвою рак. За такого розвитку подій повинен спрацювати природний запобіжник – імунна система. Вона постійно виявляє і знищує будь-які аномалії, включаючи ракові клітини. Так працює наш захист – імунітет, який поділяється на вроджений та адаптивний. До вродженого імунітету належать ен ка-клітини, так звані природні або натуральні кілери. Це внутрішній загін швидкого реагування. ен ка-клітини постійно патрулюють зони поділу і, виявивши клітину шкідника, одразу ж знищують її. Ще один важливий елемент системи природного захисту – макрофаги. Вони не лише поглинають пошкоджені або небезпечні клітини, але й передають інформацію іншим імунним клітинам, тим, які забезпечують цілеспрямовану відповідь. Вони схожі на розвідників, які збирають інформацію. За схожим, але дещо ускладненим принципом працює інший різновид імунітету – адаптивний. Це головний пост спостереження, управління і захисту, система ідентифікації замаскованих ворогів. Її бойові одиниці – це Т-клітини, маленькі піхотинці організму. Вони мають рецептори, які розпізнають певні антигени. Т-клітини діляться на цитотоксичні Т-кілери і Т-хелпери. Перші зазвичай мають маркер сі ді вісім плюс, другі – сі ді чотири плюс. Т-кілери, цитотоксичні Т-лімфоцити – це снайпери, які отримують точне зображення ракових клітин від імунопрезентуючих клітин, націлюються і знищують їх. Кожна Т-клітина натренована на певного ворога.
Т-хелпери – це командири, які координують роботу всієї імунної системи, допомагаючи активувати інші клітини. Але є ще один важливий вид Т-клітин – Т-регуляторні лімфоцити, або просто T-regs. Вони повинні стримувати імунну відповідь, щоб вона не була надмірною і не пошкодила власні здорові тканини. Це контролери-миротворці імунної системи. Чому ж ця багатоступенева система захисту іноді не спрацьовує і мільйони людей хворіють на рак? Тому що ракові клітини дуже підступні. Вони можуть маскуватися або вимикати наші Т-клітини. Один із таких механізмів – це використання білків, що називається пі ді ел один ліганд на поверхні ракової клітини та пі ді один рецептор на поверхні Т-клітини. Коли пі ді ел один на раковій клітині зв'язується з пі ді один на Т-клітині, до захисної системи надходить наказ не атакувати, і Т-клітина вимикається. Це як сигнал «Я свій» для системи протиповітряної оборони. Організм не розпізнає загрозу. І тут на допомогу приходить імунотерапія. Зокрема, застосовуються препарати-інгібітори, які блокують контрольні точки імунної відповіді, знімають гальма з імунної системи, дозволяючи Т-клітинам атакувати ракові клітини.
Разблокирует только э, иммунотерапия, э, специфическая иммунотерапия. Мой э, ATINE – это не специфическая иммунотерапия. ATINE – это универсальный, уникальный фитопрепарат, э, сегодня э, известный э, в качестве диетической добавки. И этот э, фитопрепарат, он э, многопрофильный, но основной его упор – это, конечно, это, конечно, помощь онкологическим больным.
ATINE почав стрімко завойовувати ринок фітопрепаратів лише цьогоріч, проте рецепт суміші лікарських рослин було розроблено багато років тому. Всі ці роки він зберігався і зберігається в таємниці.
ATINE уже знают как торговую марку во всем мире. Раньше, в две тысячи девятом году, э, этот ATINE назывался «Маточное гнездышко». Он э, кардинально изменит ситуацию на э, рынке э, медицинских диетических добавок. ATINE уже научно показал себя как диетическая добавка, которая реально способна помочь вылечить онкологию в комплексной терапии с э, скальпелем, то есть работой хирурга-онколога, с э, химиотерапией, с лучевой терапией, с гормональной. То есть это э, очень мощный э, э, дополнительный элемент воздействия на э, онкологический процесс.
ATINE – складний фітотерапевтичний комплекс, який існує у формі пігулок, саше, екстракту, капсул та фіточаю. Його основа – вивірена пропорція елементів двадцяти шести лікарських рослин.
Мы были уверены, что действие ATINE — это только иммуномодуляция. То есть мы были уверены, что он повышает количество натуральных киллеров, количество Т-лимфоцитов. Он их повышает, они начинают быстрее делиться, их начинает быть больше в организме.
У момент, коли наш фільм готувався до ефіру, надійшли довгоочікувані результати наукових випробувань, покликаних верифікувати цілющий вплив добавки ATINE. І ці результати перевершили сподівання.
Мы в клиническом наблюдении увидели действие эйтина на конкретного человека. Научные данные мы получили в лаборатории, э, в медицинском учреждении. Я обратился и сказал, что есть убежденность, что здесь есть прямое канцеролитическое действие. На сегодняшний день мы э, подтвердили действие эйтина на культуре глиобластомы, то есть это раковая опухоль, клетки раковой опухоли в пробирке, и показали, что наш уникальный эйтин, густой экстракт, одна чайная ложка на литр воды, то есть концентрация в четыреста и в восемьсот раз на второй день убивает глиобластому полностью. Вот она, картинка красная, и мы видим клетки глиобластомы, мы видим клетки глиобластомы, и мы видим, когда дали на эти клетки экстракт, разведенный в четыреста и восемьсот раз, мы видим через сутки, что эти клетки, они все э, мертвые. То есть мы видим, что они э, морфологически э, потеряли свою форму. Это есть подтверждение э, того, что экстракт э, эйтина убивает, убивает клетки э, опухоли злокачественные. И я собираюсь из диетической добавки эйтин в ближайшее время получить лекарственное средство. Но это три-четыре года по нашему украинскому законодательству.
Пам'ятайте, наше тіло – це неймовірно складна і досконала система, здатна до самовідновлення та боротьби з багатьма загрозами, але воно потребує вашої підтримки та турботи. Піклуйтеся про своє здоров'я, ведіть усвідомлений спосіб життя, адже саме це найкращий спосіб допомогти вашій імунній системі залишатися сильною і захищати вас. І вживайте лише сертифіковані препарати, здатні мобілізувати захисні ресурси організму на боротьбу з одвічним грізним ворогом. Дякуємо за увагу, далі буде.